Погода в Україні у перші дні вересня дві тисячі двадцять третього року зовсім не нагадуватиме осінню. Температура повітря залишатиметься високою, лише подекуди стовпчики термометрів трішки опустяться. тридцять першого серпня та у перші три дні вересня в Україні переважатиме суха і спекотна погода. Від спеки вдасться позбутися лише західним регіонам та двом областям на півночі. Там будуть дощі і грози. Таким прогнозом поділився синоптик Ігор Кібальчич. У четвер тридцять першого серпня у більшій частині нашої країни опадів не очікується. Грозові дощі можливі лише у західних областях. Вночі температура повітря становитиме від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох. У західних областях очікується від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти градусів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Синоптик Наталія Діденко розповіла, що літо все-таки від'їжджає, і спека буде потроху вщухати. За її словами, у Києві в четвер тридцять першого серпня буде спекотно, але без максимальних температур, які ми бачили минулим часом. У той же час в столиці варто бути готовими до грози. У Києві літо трохи зронить прощальну сльозу з грозою, але не надто щедру. Все одно ж через рік побачимося. Ще буде в столиці спекотно, проте без перебору, плюс двадцять дев'ять градусів. А в п'ятницю першого вересня спека трішки здується, розповіла Діденко. У п'ятницю першого вересня дощі знову накриють західні області України. Також вони можливі вдень місцями у Чернігівській і Київській областях. В усіх інших регіонах переважно буде сухо. Згідно з прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, температура повітря вночі буде в межах від п'ятнадцяти до двадцяти. Вдень у західних областях стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Нарешті країни потеплішає до плюс двадцяти дев'яти, плюс тридцяти чотирьох. Вітер буде південно-східний, у західних областях північно-західний п'ять-десять метрів в секунду. У суботу та неділю другого-третього вересня на заході України погода зіпсується ще більше. Періодично у західних областях будуть короткочасні дощі із грозами. В усіх інших регіонах опадів не очікується. Вночі температура повітря очікується в межах від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох. У західних областях буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. Вітер східний, північно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Раніше заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня розповіла, що в Україні на три дні похолодає і будуть дощі, а потім знову спека. Погода в Україні на короткий проміжок часу стане прохолоднішою, але після цього у частині областей знову вдарить температура до плюс тридцяти шести градусів.
Раніше синоптики розповіли, якою буде погода в Україні на вересень дві тисячі двадцять третього року. Середня температура повітря загалом буде вищою, ніж у такий самий період у минулі роки. Але подекуди стовпчик термометра опускатиметься до мінусових температур. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.